Над труною кохана дружина та рідний син зі смутком у серці та сльозами на очах. Кривий Ріг провів в останню путь загиблого захисника Едуарда Козакова. Чоловік мужньо стояв на захисті рідної держави на Курському напрямку, проте повернувся додому на щиті.
Воїн Едуард виконав найбільшу заповідь любові, захистивши своїм життям життя інших людей.
Едуард ще з 2014 року добровільно став на захист нашої держави. Відповідальний чоловік та мужній воїн з другого дня початку повномасштабного вторгнення пішов боронити рідні землі від російської навали. За весь час він давав відсіч ворогу на багатьох напрямках України – Херсонському, Запорізькому, Донецькому. Боронив українські землі у складі 129-ї бригади, був командиром 2-го мінометного батальйону. Життя героя обірвалось на Курському напрямку 2 вересня 2024 року. Серед тих, хто прийшов віддати останню шану воїнові, й Микита, син загиблого захисника.
За цей час він був майже у всіх гарячих точках України, починаючи з населеного пункту Львів, у нас тут за містом, коли вони стояли біля Баштанки, Херсонщина, це Запорізький напрямок біля Енергодара, це Донецький напрямок під Бахмутом, під Авдіївкою.
У мирному житті Едуард був підприємцем. Вільний від роботи час проводив з сім'єю. Вона була для нього найціннішим. Але війна внесла свої корективи. Тепер Едуард повернувся додому на щиті. Свій останній спочинок захисник знайшов у секторі почесних поховань на центральному кладовищі. Без чоловічої підтримки залишилась дружина, без батька – син та без люблячого дідуся – онук. Вічна шана та пам'ять герою та співчуття близьким. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.